Шановні вступники, кожна заява в електронному кабінеті має певний статус. Які статуси та що вони означають, розповімо сьогодні у відео. Отже, перший статус. Зареєстровано в ЄДЕБО. Означає, що ви успішно подали заяву до закладу освіти. Зауважимо, саме на цьому етапі ще можливо скасувати заяву без втрати пріоритету. Потребує уточнення вступником. Означає, що заклад освіти прийняв вашу заяву, але певні дані потребують уточнення. Що саме та яким чином потрібно уточнити, зазначає заклад освіти у полі «Коментар». Зареєстровано у закладі освіти. Означає, що заклад освіти прийняв вашу заяву і приймає рішення про допуск її до участі у конкурсному відборі чи вступних випробуваннях. Відмовлено закладом освіти. Означає, що заклад освіти прийняв рішення не допускати до участі в конкурсному відборі вас. Обов'язково зазначається причина відмови. Скасовано вступником. Засвідчує, що ви скасували заяву до того, як її прийняв заклад освіти. Отже, така заява вважається неподаною, і ви маєте можливість подати іншу заяву з тим же пріоритетом. Скасовано вступником без права подання нової заяви з такою самою пріоритетністю. Означає, що заклад освіти вже прийняв вашу заяву і тільки після цього ви її скасували. Ви не маєте можливості повторно подати заяву з таким самим пріоритетом. Скасовано закладом освіти. Означає, що приймальна комісія скасувала заяву через допущену технічну помилку закладом освіти під час внесення даних в ЄДЕБО. Дана заява вважається такою, що не подавалась. Якщо одну із ваших заяв рекомендовано на бюджет, то решта ваших заяв на бюджет автоматично отримують статус «Скасовано» у зв'язку із зарахуванням на бюджет. Якщо ви бажаєте використати одну з таких заяв для вступу на контракт, зверніться до приймальної комісії закладу освіти. Вони анулюють даний статус для подальшої роботи з заявою. Допущено до конкурсу. Означає, що вашу заяву допущено до участі в конкурсі на бюджет та контракт. Допущено до конкурсу на навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб. Означає, що ви допущені до участі в конкурсному відборі лише на контракт. Це відбувається у випадку, якщо вступник подав заяву лише на контракт, або якщо в установлений термін він не виконав вимоги до подання заяви на бюджет, або якщо порушив вимоги подання заяви на бюджет, наприклад, не з'явився на творчий конкурс, або якщо він зарахований за іншою заявою, Вже десь на бюджеті особа може бути зарахована зараз на контракт. Рекомендовано до зарахування на навчання за кошти державного регіонального замовлення. Означає, що ви пройшли конкурсний відбір та рекомендовані до зарахування на бюджет. Вам потрібно у визначений час виконати вимоги до зарахування. Виключено зі списку рекомендованих на навчання за кошти державного регіонального замовлення. Свідчить про те, що ви не виконали або порушили вимоги до зарахування на бюджет. Обов'язково зазначається причина виключення. Рекомендовано до зарахування на навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб. Означає, що ви пройшли конкурс та рекомендовані до зарахування на контракт. Вам потрібно у визначений термін виконати вимоги до зарахування. Виключено зі списку рекомендованих на навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб. Свідчить про те, що ви не виконали або порушили вимоги до зарахування на контракт. Обов'язково зазначається причина виключення. Включено до наказу на зарахування на навчання за кошти державного та або регіонального замовлення. Означає, що вас зараховано на бюджет. Включено до наказу на зарахування на навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб. Означає, що зараховані ви на контракт. Відраховано. Означає, що закладом освіти вас було відраховано або скасовано ваше зарахування.